Макрон повертається з Китаю і з'являється інформація, чому ж Європі складно заручитися підтримкою Сі Цзіньпіня щодо України. Так от, мовиться про те, що президент Франції Еммануель Макрон повертається з Китаю, де намагався заручитися сприянням Пекіна у тиску на Росію задля припинення вогню в Україні. Чергові спроби домовитися з Китаєм відбуваються на тлі активної дипломатії під проводом США, націленої на завершення майже чотирирічної війни. Хоча візит Макрона був сповнений символізму і зосереджений на торгівельних важливостях, конкретних результатів він дав небагато. Експерти зазначають, що послідовна підтримка Китаєм Росії протягом всієї війни навряд чи похитнеться. А усі мало причин витрачати свій вплив на Путіна заради мирного плану, який російський президент фактично відкинув. Початковий 28-пунктний мирний план США щодо завершення війни в Україні, схоже, суттєво надавав перевагу Росії, хоча відтоді проєкт змінили, врахувавши зауваження Києва. Не думаю, що у Пекіна є будь-яка мотивація втручатися і намагатися завершити війну, сказав Радіо Свобода експерт Берлінського аналітичного центру Мерікс Клаус Сунг. Європа не така цінна для Китаю, як Росія. Після прийому з червоною доріжкою почесною військовою вартою в Пекіні 4 грудня Макрон під час зустрічі із Сі попередив про тиск на міжнародну політичну систему, спричинений війною в Україні, та про необхідність досягнути тривалого миру. Ми стикаємося з ризиком розпаду міжнародного порядку, який забезпечував мир у світі впродовж десятиліть. І в цьому контексті діалог між Китаєм і Францією є ще важливішим, ніж будь-коли, сказав Макрон. Французький президент також закликав Сі долучитися до європейських зусиль, щоб якнайшвидше досягти принаймні припинення вогню в формі мораторію на удари по критичній інфраструктурі. Сі прямо не відповів на заклик Макрона, але заявив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мир, і закликав до угоди, прийнятної для всіх сторін. Пекін ніколи не називав повномасштабне вторгнення Росії 22-го року війною, натомість використовуючи термін «конфлікт», і хоча багато європейських чиновників закликали Китай стримати Москву, позиція Пекіна залишається незмінною. Китай може завдати дуже серйозної економічної шкоди Євросоюзу, сказав Радіо Свобода китаєзнавець Юрій Пойта із Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння у Києві. Саме тому ці всі дії і заяви, зокрема президента Франції, щодо того, що він буде просити Китай вплинути на Росію, формальність. Ніхто в Європі наразі ні краплі не вірить, що ці прохання до Китаю матимуть якісь бодай результати. Економічні зв'язки були ще однією ключовою поїздкою і причиною візиту Макрона, який завершився 5 грудня оглядовою екскурсією Сі по південно-західному Ченду. Перед поїздкою французькі чиновники надали журналістам у Брюсселі нові дані про значний торгівельний дисбаланс між Францією і Китаєм і дефіцит у 47 мільярдів євро, що вдвічі більше, ніж 10 років тому. Чиновники Єлисейського палацу зазначили, що їхня мета – збалансувати ці торгівельні потоки під час візиту, на який Макрон прибув разом із 35 керівниками великих французьких компаній, від виробників коньяку до брендів люксового ретейлу. Зустріч в Пекіні 4 грудня принесла лише 12 угод про співпрацю в таких галузях, як старіння населення, ядерна енергетика та збереження панд. Жодних фінансових сум не було оголошено.
Ну а тепер щодо заяв також, які лунають із Російської Федерації, знаємо, що Путін залишається в епіцентрі уваги, звісно, і варто аналізувати і заяви, які лунають і там. Тож давайте заслухаємо і Бориса Тизенгаузена, політтехнолога, що він думає з приводу останніх заяв, які лунають з країни-агресорки Російської Федерації, а саме від диктатора Російської Федерації Путіна.
Я тут вчера послушал Путина и хочу вам сказать, что там уже фляга свистанула окончательно. Вот просто, то ли он таблетки забывает принять, то ли еще что-то происходит. Я вам его показывать, конечно же, не буду. А вдруг кто-то в этот момент ест. Но есть ключевые цитаты. Значит, <laughs> приготовьтесь, как говорится, пристегните ремни кринжа, сейчас будет. Россия хочет закончить войну, которую Запад развязал против России руками Украины. Серьезно? Россия, Запад развязал руками Украины. А давайте, может, мы ему включим видео, где он сидит перед камерой и говорит, что принял решение о начале спецоперации. Он лично, вот эта плешивая ботоксная медуза сидит и такой напыщенный. Не в ответ на то, что Запад на него напал, или, не знаю, Украина напала по указке Запада. Он сидит и говорит, я принял решение начать специальную военную операцию. Все, он аж наглая рожа, это аж ботоксом мироточило там через экран, настолько он самодовольный и напыщенный был. Мне кажется, я знаю, в чем дело. Почему он думает, что никто не помнит, что он говорил. Ну, во-первых, потому что их там несколько. Я не знаю, где там загон для этих репликантов в Кремле находится. Во-вторых, он же говорил, что не пользуется интернетом. Ну, точнее, он врет, что пользуется, но явно он не понимает, что это такое. И он не знает, что в этом интернете все сохраняется. То есть весь мир Путина — это папки и карточки, с которых он читает сотым шрифтом. Так, кстати, Запад, давайте-ка признавайте, я знаю, что меня смотрят, ну, точно во многих странах. Кто из вас, уважаемый Запад, начал войну? Не знаю, может, Польша, может, Франция, Германия. Кто из вас руками Украины начал войну? Признавайтесь давайте в комментариях. Опять Путина Запад куда-то втянул, он туда не хотел, опять его надули. Слушайте, он 100 раз уже говорил, надули, надули, нас надули, нас обманули. Но если ты такой дебил, так зачем ты президентом сидишь там уже 500-й срок подряд, 500-й? Пожалуй, знаете, вот более тупой отмазки, чтобы прикрыть неспособность дальше продолжать войну, найти сложно. Что Запад начал войну руками Украины. Вот еще более тупая отмазка, это Украина первая хотела напасть на ядерное государство. Вот это вообще, ну, про биолаборатории комаров, которые исключительно россиян будут заражать, это мы уже отдельная история, про нее вспоминать не будем. Еще один перл Путина. Россия не аннексировала Крым, а пришла на помощь людям, которые не приняли переворот в Киеве, сказал Путин. Запомните эту фразу: не приняли переворот в Киеве, Россия к ним пришла на помощь. Шляпа ты плешивая. Я родился в Крыму. Я никого не просил приходить на помощь. И куча моих знакомых тоже не просили никого приходить на помощь. И вообще, какое тебе дело, приняли в чужой абсолютно стране переворот или не приняли? Как часть людей, причем, как он говорит.
Ну а The Independent повідомляє, що Путін ризикує серйозно зіпсувати відносини із Трампом. На тлі тиску Сполучених Штатів Америки на Індію через закупівлю російських енергоресурсів Москва робить заяви, які можуть загострити ситуацію, ускладнити дипломатичні контакти у вирішальний момент. Владимир Путін під час п'ятничного візиту в Делі заявив, що Москва готова забезпечувати Індії стабільні поставки палива, що може викликати напругу у відносинах з адміністрацією Дональда Трампа. Ці слова прозвучали після підписання низки угод про співпрацю із Нарендрою Моді. У спільній заяві двох сторін підкреслюється, перепрошую, що двосторонні зв'язки залишаються стійкими до зовнішнього тиску, а Індія продовжує дотримуватися курсу на взаємодію з Росією попри посилення вимог із боку США щодо імпортних обмежень. Вашингтон намагається знизити залежність Нью-Делі від російських енергоносіїв, застосовуючи економічні заходи. Зокрема, Сполучені Штати Америки запровадили 25% мито на індійський імпорт російської нафти, аргументуючи це необхідністю посилити тиск на Москву, щоб вона припинила війну проти України. Однак індійське керівництво поки що не демонструє намірів відмовлятися від співпраці із Російською Федерацією.